Зеленський з переляку прибрав двох голів обласних адміністрацій Луганського і Артюха, голову адміністрації. Безугла, по суті, верещала голосно про військових, що удар був по місцю розташування військових, що виправдовувало повністю Росію. Безугла зіграла від імені Банкової для того, щоб прибрати Артюха. Єрмак може потрапити під дуже жорсткий каток. США готують якраз санкції проти найближчого оточення Володимира Зеленського. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки Суми оплакують загиблих і на Банковій все ж прорахували всі за і проти, особливо після тої авантюри, що влаштувала Безугла на порятунок Артюха, голови обладміністрації, все-таки Зеленський з переляку прибрав двох голів обласних адміністрацій Луганського і Артюха, голову адміністрації із Сум. Єдине, що випливає дуже цікава історія. Як відомо, свого часу Андрій Деркач був, по суті, куратором Сумської області і від ФСБ Росії, і контролером кордону України з Росією в Сумській області, ну і відповідно куратором УПЦ МП. Тобто він розставляв всіх попиків там зверху донизу. І от випливає дуже цікава історія про те, що зараз в Офісі президента розглядають кандидатуру Олега Григорова, начальника Головного управління Нацполіції в Луганській області. Він має прямий безпосередній зв'язок з Андрієм Деркачем. Як відомо, Деркач свого часу наробив справ на українсько-американському треку, адже плівки Деркача стали серйозним приводом для провокації в українсько-американських стосунках, а потім ще й Банкова за цими плівками пробувала відкрити кримінальну справу проти президента Байдена. Це треба бути відбитим на повну голову, але очевидно, що Деркач мав такі важливі точки G, на які натискав у Зеленського і його оточення, що Зеленський просто не міг пальцем поворухнути проти Деркача. Як відомо, Деркач втік до Росії, де став сенатором, тобто від Астраханської області він тепер у Верхній палаті російського парламенту засідає. Отже, ця вся заява Мар'яни Безуглої, яка розколотила величезну авантюру, адже звинувачення Артюха в тому, що він скликав нагородження, він, звичайно, відповів, що він цього не робив, але, по суті, це все було приводом для Безуглої дати пас Російській Федерації виправдати удари по Сумах. Адже Безугла, по суті, верещала голосно про військових, що удар був по місцю розташування військових, що виправдовувало повністю Росію, дало привід Росії, звичайно ж, звинуватити у всьому українську сторону, яка зібрала нібито військових і зробила форум-центр університету об'єктом для, тобто законною ціллю Російської Федерації. Прости Господи, при слові законна ціль аж вивертає, особливо Російської Федерації. Тому Безугла тут попрацювала фактично. Але враження таке, що якраз Безугла і створила обставини, щоб зачистити цього нещасного Артюха. Він був абсолютно безпорадний в Сумах. І я, наприклад, щодо подій на Сумщині, я завжди дослухаюся до Віктора Бобиренка. Він там, так би мовити, у власному соку, те, що називається. Тобто він знає все про Суми і Сумщину, як дослідник ретельний, як політтехнолог, як аналітик. Тому, по суті, Безугла зіграла від імені Банкової для того, щоб прибрати Артюха. Ну, прибрали Артюха. Але цікаво, чи невже для прибирання Артюха треба було бити по Сумах? Ну, Деркач міг домовитися, щоб в цей день ударили по Сумах. Справді, 11 квітня був день визволення Сумщини. І тому, в принципі, мали би бути якісь публічні заходи. Очевидно, що вони перенеслися на вихідні. І те, що в Деркача там в кожній шпарині Сум і Сумщини сидить свій чоловічок, який доповідає по вертикалі в Москву, це стало відомо просто тому, що, по суті, у того Артюха злизали його порядок денний.
Там не вказані локації, де що відбувається, ну, але оскільки в Сумах локацій дуже мало, то всі зрозуміли, що буде десь отам. Ну і зіграли в комбінацію. По суті, Деркача вважають куратором неофіційним прикордонної Сумської області, тому враження таке, що Деркач готує свого чоловічка, туди ставить, для того, щоб потихеньку готувати Сумщину до поглинання Росією. Ну, це буде криваво, але якщо прийде туди Григоров, то він попідтягує всіх деркачівських людей на посади розставить, і тоді населення просто буде, скажімо, спостерігати, як Сумщину наскрізь пронизують російською агентурою. І це робить Банкова, до речі. Це робить Банкова. Вона робить для Росії отакий пас. Замість посилити національно орієнтований прошарок на Сумщині, вони туди, по суті, ну, створюють парасольку для безпечного функціонування російської агентури. Що ж до того, чи лише Зеленський це зробив? Ну, зрозуміло, що це все зробив Єрмак. Зараз випливає багато якихось дивних історій про те, що Єрмак ось не сьогодні-завтра буде санкціонований США. І там, по суті, відбуваються якісь перипетії на самій Банковій, бо ну, раптом загострився конфлікт Татарова і Єрмака. Очевидно, що це пов'язано якраз із відчуттям того, що Єрмак може потрапити під дуже жорсткий каток. Ярослав Железняк, народний депутат, говорив про те, що США готують якраз санкції проти найближчого оточення Володимира Зеленського. Ну, якщо готуються санкції і Зеленський не зможе всю російську агентуру в своєму оточенні далі утримувати, йому доведеться її спекатися, то, очевидно, зараз центр ну, прийняття всяких зрадницьких рішень переноситься в регіони. І під це відбувається якраз заміна кадрів. Щодо інформації від Железняка. Проти кого саме США планують запровадити санкції? Тому що дуже багато акцентується на Єрмаку, але ж Єрмак – це лише така, ну, людинка, яка, по суті, займається невеликим сегментом, він, по суті, керує адміністративною вертикаллю. Але в ту адміністративну вертикаль включено купа народу з своїми інтересами. От Нібито стверджується, що список із 17 осіб сформований, зокрема, очолює його, звичайно ж, Єрмак, а далі пішло-поїхало. Помічник Зеленського і його, по суті, касир, бо фінанси Єрмака – це фінанси Єрмака, фінанси Зеленського – це Шефір. Це Шефір, плюс Тимур Міндіч, плюс, ага, тут Єрмаківський ще Колюбаєв нібито потрапляє. Ну, я думаю, що швидше за все, що якщо реальні санкції запроваджувати, то треба запроваджувати на всю енергетичну галузь повністю, на всіх кураторів, всіх, на міністра, тому що більш корумпованої вертикалі, ну, ніж Міненерго, може бути тільки хіба Міноборони. Але в Міноборони там є дуже багато захищених траншів, які контролюються американцями, а в Міненерго це просто грабунок, який, ну, не снився ніколи. Це мародерство. І Зеленський про це знає, але нічого з цим зробити не може, тому що йому часточка перепадає, і він з того щасливий. Тобто йому, по суті, створюють обставини, його часточка полягає в тому, що він більш-менш безпечно може урядувати. Йому свої колеги не підставляють підніжки. Але чи що стало причиною загострення такого на українському треку? Зрозуміло, що Зеленський вчергове вибісив Трампа, і Трамп, очевидно, казиться і вимагає там, ну, так би мовити, метафоричної крові. Але пресувати Зеленського на тлі того, що Україна і так страждає від російських ударів, але ж Україна страждає через безпорадність вертикалі Зеленського більше, ніж від окупантів. Тому що змобілізована якісна влада, вона зробила б війну більш успішною і дешевшою для українців. Ну, але не знаю, чи це реакція на цей CBS. По суті, в мене таке враження, що Зеленський знайшов свою фішку в тому, щоб дратувати Трампа.
І це влаштовує Кремль, але це влаштовує на сьогоднішній день Євросоюз. Так що дратувати Трампа – це значить формувати обставини, щоб Трампа якомога швидше знесли. Враження таке, що Трамп сам створив для себе обставини, за яких, очевидно, скоро в США почнуться масові заворушення і масові акції протесту. Особливо після трагедії, яка трапилася із губернатором Шапіро, будинок якого підпалили в час, коли він з родиною спав. Всі врятовані, але майно, звичайно, пошкоджене, будинок згорів. І підпалювач затриманий, підпалювач – шанувальник Трампа. Це все, що треба сказати для того, щоб, ну, розуміти, що з одного боку Трамп може потрапити в такі обставини, що йому буде не до України, а українська влада натомість пробує зближуватися з європейськими партнерами, але нічого не роблячи для європейзації України. На жаль. Але все одно ми переможемо. Вірю в це. Дякуємо Збройним силам за їх унікальну твердість і роботу задля перемоги України.